У перші дні повномасштабного вторгнення формуються загони тероборони. Перший заклик до містян об'єднуватись на захист Дніпра від можливої окупації лунає вже 24 лютого 2022 року. Головна місія, як тоді вважалося, патрулювання міста. Вже на початку березня стає зрозумілим, що колони ворожої техніки до Дніпра не зайдуть, але потреба в тероборонцях лишається. Вже у складі Збройних сил вони захищають суверенітет та незалежність держави. Ми зустрілися із командирами одного із підрозділів ТРО ЗСУ 233-го батальйону 128-ї бригади, щоб дізнатися історію тих, хто боронить Дніпро та країну на передніх рубежах. Роман Парханов, заступник командира 233-го батальйону, до початку повномасштабного вторгнення безпосереднього відношення до Збройних сил не мав. У Дніпрі він розвивав свій бізнес, мав міжнародних партнерів у підприємницькій справі, особисте життя склалося. Але 24 лютого розділило життя Романа на до та після.
Та майже 2,5 роки пройшло вже нашому батальйону. Сформовані ми були у лютому 22-го року з початком повномасштабки. Це був такий собі епізод в моєму житті, який, ну, я би сказав, переламав все моє життя. Прийшов син, каже: "Папа, ти з нами?" Старший син. Я говорю: "Ну, звісно, з вами, а як же ж? Ну, як може бути по-іншому? Звісно, з вами". Він каже: "Ну, тоді збирайся завтра". Я говорю: "Прям завтра?" "Ну, да, завтра", каже. Завтра прийшли батальйон, ейфорія була, ну, ейфорія, там, наверное, не дуже правильна назва цього.
Сильні емоції.
Сильні емоції, дуже сильні емоції. Була маса народу, навіть не всіх, не так, як зараз, не всіх брали. Це було таке дійство, коли ми формувалися, коли ми жили разом, коли ми спілкувалися дуже багато і дуже цікаво много про себе узнавали і було дуже емоційно.
Тероборонці проходять вишколи як військові. 233-й бат направляють на сіверський напрямок. Саме там відбулось перше боєзіткнення. Були втрати, були сльози. Хлопці, які звикли до мирного життя, боронять країну вже як військові. Найбільш емоційним у перші місяці війни був харківський контрнаступ. Роман Парханов згадує, що особливі емоції викликало спілкування з місцевими мешканцями.
Ми приймали участь у Харківській операції, коли ми за тиждень пройшли 100 кілометрів від Чугуєва до Куп'янська, заходили разом з цим батальйоном. І ну, тут, мабуть, була ейфорія.
А якісь найбільш такі яскраві переживання, можливо, якийсь момент вам пригадується, от коли ви йшли на Куп'янськ, чи коли знаходились на Донецькому напрямку, чи як зараз на Запорізькому? От про це б хотілося б трохи почути.
Дуже емоційно нас зустрічали місцеві, ті, які залишилися в Куп'янську. Ну, Куп'янськ був дуже поневечений, дуже було болісно смотреть на ці строєння, які були розрушені. І це було дуже, теж, мабуть, емоційно, но коли люди, дівчинка грала на скрипці гімн України, або коли якась бабуся, яка там років 80, мабуть, несе якусь качку, причому живу, яку ти береш в руки і не знаєш, що з нею робити, ну це дорого стоїть.
Харківський контрнаступ, де окупація Херсону золотими літерами вписані у сучасну українську історію. Проте ворог продовжував тероризувати українців, не покинув кордони держави. Попереду важкі місяці на Донбасі, Харківщині, Херсонщині, Запорізькому напрямку. Протягом 2023-го, початку 2024 року 233-й батальйон, як підрозділ 128-ї бригади, знаходився поблизу від Великої Новосілки, яку ворог нещадно обстрілює. Знімальна група нашого міста неодноразово була у хлопців та дівчат. Ми бачили, наскільки їм важко. За час війни особовий склад батальйону зазнав суттєвих змін. Поповнення підрозділу підсилює його. Наприкінці зими до батальйону був направлений Іван Сергієнко, що мав значний військовий досвід. Зараз він тимчасово виконуючий обов'язків комбата.
Цікаво дізнатись ваш шлях саме до підрозділу, починаючи, можливо, з 22-го року, коли ви зайнялись військовою справою, тобто чому взагалі це вас зацікавило?
Ну, мій шлях до підрозділу дуже різноманітний і тернистий. Військовою справою я зайнявся ще до 20-го, навіть до 2014 року, тому що в 2006-му вступив до тоді ще Академії внутрішніх військ. Сам я родом з Донбасу, до речі, моє село окуповане з 2014 року. І от з 2014 року, власне, я в своїй рідній оселі жодного разу не був. У 2006 році вступив до Академії внутрішніх військ, у 2010-му закінчив, потім службу проходив в конвойних підрозділах, в Академії внутрішніх військ, потім в Академії Національної гвардії. У 2020 році вирішив звільнитись з силових структур, займався на гражданці там підприємницькою діяльністю. От. А потім, власне, 2002 рок війна, і я ж офіцер, і тому, власне, не міг осторонь цієї справи стояти. І Працював там в органах військового управління, в кадрових органах військового управління, командував навчальною частиною. І, власне, от в лютому місяці був призначений на посаду сюди заступника командира батальйону, а з квітня місяця виконую обов'язки командира військової частини, командира цього батальйону.
Зараз батальйон знаходиться на Запорізькому напрямку. Комбат розповідає, чим живе підрозділ.
Зараз будні проходять точно так, виконуємо бойові завдання. От, на передньому краї. Трошки, коли вивільняється час, працюємо в рамках бойової підготовки, навчаємо особовий склад, бо я вважаю, що навчання особового складу – це пріоритетна річ, без якої підрозділ просто успішно не може виконати бойове завдання.
Як і у кожного підрозділу, 233-му батальйону для успішного виконання завдань потрібні ресурси, техніка для нищення ворога, потрібні вмотивовані люди.
Основна потреба батальйону – це зберегти життя особового складу, життя та здоров'я особового складу, а зберігається воно за рахунок чого? Ну, з досвіду ведення бойових дій найбільші втрати, ну, на тих напрямках, на яких ми були, це від скидів, від ворожих FPV-дронів. Як можна захиститися від скидів від ворожих FPV-дронів? Це маючи багатомодульні засоби РЕБ. Дуже, дуже недешеве задоволення, там щось держава допомагає, щось самі шукаємо, але ви знаєте, коли йдуть інтенсивні бойові дії, то там засіб РЕБ, який коштує десятки, а то й сотні тисяч гривень, він перетворюється просто в розхідний матеріал. Тому їх багато не буває, і по потребам це, ну, звісно, засоби РЕБ для того, щоб особовий склад, озброєння, військова техніка були боєздатні. Що ще? Ураження теж противнику треба наносити. Наноситься чим воно? Особливо в цих умовах, в яких ми зараз знаходимося, це FPV-дрони. FPV-дрони. FPV-дрони це ж не тільки пульт, очки і цей безпосередньо дрон, це купа супутніх гаджетів, девайсів, які забезпечують цього ефективну роботу, <coughs> точку зльоту та роботи FPV-дрончиків, тому, ну, а воно все ламається, все виходить зі строю, тому також оці всі, починаючи безпосередньо від дрону, закінчуючи останнім кабелем, оці всі пристосування для успішної і якісної роботи FPV-шників.
Війна в Україні триває. Ворог не полишає нашу землю. Військовики продовжують давати відсіч окупанту. А тому історія 233-го батальйону продовжується.